Ми, учні восьмого Б
І сьомого Б класів
хочемо додати яскравості у ці сірі будні.
та позитивного настрою
тринадцятого листопада відзначається День доброти.
День доброти – чудова можливість знайти час на хороші вчинки для людей та тварин.
Добро врятує світ, тому що воно закладене в людській природі. Саме тому робити гарні вчинки може кожен. Творити добро зовсім не важко, але в результаті люди наповняться співчуттям та добротою один до одного.
Цікавий парадокс полягає в тому, що коли я приймаю себе, я можу змінитися.
Робити добро легко!